Хочете приготувати щось смачненьке, швиденько, бо нема часу? Пропоную вам приготувати ленивий хачапурі. Для нього нам знадобиться одне яйце, пів чайної ложки цукру, одна чайна ложка солі, чайна ложка розпушувача, склянка молока, сто сімдесят грамів звичайного борошна, обов'язково просіяного, ну і сир. У мене тут два види, це наш домашній сир, це гауда, її сто шістдесят грамів, і сто двадцять п'ять грамів сулугуні рулетик був. Ви можете брати будь-який сир, це може бути один вид, або два, або навіть три. Може бути кисломолочний сир, або творог, як ви звикли його називати. Але обов'язково, який би мікс сирів ви не брали, повинен бути хоча б один вид сиру, який добре плавиться. Все, погнали. В наше яйце відправляємо сіль, цукор. Добре перемішуємо. Все це досить швидко. Сюди додаємо склянку молока. І ще раз добре перемішуємо. І починаємо всипати борошно. Дивіться, борошно може знадобитися менше, може знадобитися більше, дивлячись, якої якості у вас борошно, яка в нього клейковина. Але якщо ви оце ось всипете сто сімдесят грамів, зараз я вам все це покажу, і помітите, що тісто, як на вас, рідкувате, не спішіть додавати борошно. Все добре розмішали, грудочок немає, ідеально гладке тісто, і воно зарідке, бачите? Але не спішіть. Забула висипати розпушувач, додаю зараз. Розпушувач додаємо разом з борошном. Але можна й отак, якщо забули. А тепер дивіться, відправляємо сюди наш сир.
Прибираємо вінчик, беремо звичайну ложечку і вимішуємо. І, як можете бачити, нічого зарідкого тут взагалі немає. Можна вже відразу ставити сковородку на вогонь, змастити її бажано вершковим маслом і смажити. А можна зробити, як зроблю зараз я. Затягну харчовою стрейч-плівкою і приберу до того моменту, коли воно мені буде потрібно. Ось в такому вигляді я прибираю в холодильник, а ввечері, коли зайду після дойки з управи, швиденько підсмажу і буде все готово. Далі вам покажу обов'язково. На цьому етапі ще сюди можна додати, якщо ви любите якісь травки, спеції, можна додавати. Ну і настала черга підсмажити наше хачапурі. Знімаю стрейч-плівку, беремо сковородочку, вмикаємо газ. Так, головне, щоб тринога не впала. Зовсім трішечки беру вершкового масла, аби тільки ось отак змастити. Масло вершкове у нас домашнє, а ви можете смажити на чому забажаєте. Беремо ложечку, добре перемішуємо. Дивіться, яке воно по густині стало, бачите? Чому я й казала вам за борошно, дивіться. І все. І відправляємо на сковорідку. Газ робимо на мінімум.
І розподіляємо по всій сковородці. Накриваємо кришечкою і смажимо на маленькому вогні, допоки низ підрумяниться, а верх стане сухеньким. Коли ось так верх підсох, мені потрібно перевернути. Раз і два. Все. Підсмажуємо тепер другу сторону трішечки. Поки воно таке гаряченьке, ще можна взяти і трішечки, трішечки вершкового масла і ось отак зробити. Все, думаю, готово. Накриваю, перевертаю. І ось отаку красу отримуємо. Ви тільки погляньте, яка у нас краса. Ждемо, поки трошки вихолоне. І споживаємо теплим. Так найсмачніше. Готуйте легко, швидко і з любов'ю.